Бібліотекарі, маючи вищу освіту, і обслуговували вас до дванадцятої години ночі. Так ви сказали нашим е, педагогам і нашим
Наталя
Такого ніхто не міг сказати.
е, бібліотекарям. Ну як це?
Такого ніхто не міг сказати.
Учора була нарада, вони за це мені висловили.
Так, я пропоную одинадцяте питання і будемо, мабуть, закриватися, тому що ну, всі морально устали, все перейшло в базар, і я пропоную закрити і
Все, да. Володимир Іванович прогулявся, йде додому.
Дякуючи кол- е, депутатам з базару.
перенести на Наталя Андріївна. Я просто, Наталя Андріївна, тепер як я головуючий, я може останній раз головуючий.
Так, все, давайте далі. Ми це питання вирішили.
Ну, будь ласка, будь ласка,
Ні, ні, у вас, у вас гарно виходить.
Да, у вас
є якась повага до депутатів.
У вас шикарно виходить.
Якщо у вас є особисто, ви вийдете і виясните.
У мене до всіх депутатів поваги немає. Прошу, будь ласка, вибачте.
Розумієте, ми зараз дві години просто втратили драгоцінного часу.
А у мене до вас є, як до творчої людини.
Я не думаю.
У мене є ще робота, у людини є робота.
Я глибоко в цьому сумніваюся.
Сьогодні велике свято, а ми сьогодні накричались, наругались, отака голова.
Да, господи, прости. Сорок четверта.
Тому, іще раз, я прошу, Юр, до тебе особисто звертаюся. Питання бюджетної комісії. Є по цифрам якісь зауваження? Є. двісті сорок п'ять тисяч, так?
Так.
двісті сорок п'ять тисяч на шістнадцяте січня. Щоб кошторис Наталя Андріївна принесла. З цією умовою ми будемо пропонувати сесію.
Так, так.
А сесія хай голосує.
Да.
Хто за це питання? Хто проти?
Я написала. То же саме.
Утримався. Все.
Все.
На цьому, шановні депутати, я думаю, що закриємо бюджетну.
Сергій Іванович, тебе хочуть назначити начальником управління культури.
Ну просто нема далі чого.
Ну,
Це буде так само з Володимиром Івановичем.
Два наступні питання.
Давайте вже начальника відділу культури
це сказала Наталя.
Давайте, да, да, два питання,
дослухаємо.
Наталя Андріївна? Ну нема смисла, ну
Наталя.
Якщо громада
Ні, вона ж в
смисл.
довірить, я буду.
Та ні.
суботу приходила, два питання доповідала. Давайте вже зараз проведемо слухаємо.
А, звичайно. Ну, в культуру треба
Ну, не треба.
Тоді навіщо все одно приходжу в суботу?
Ну тільки по тому фінансовому питанню.
Так навіщо мені приходити в суботу?
Ні, ну так справу ми почнемо з вас, і я думаю, що я буду щаслив, якщо я заболію перший раз, я це скажу глупость.
Знову буде.
Тому що це буде два питання, шістнадцяте число.
Точно. Що глупость, це точно.
Давайте одне питання пройдемо по штатному, штатах проведення.
Давайте, дванадцяте питання. Про затвердження міської програми розвитку культури міста Бровари на дві тисячі шістнадцятий рік.
Ні, штати про... А.
Якщо ми за дві тисячі п'ятнадцятий, то що пройшло не прийняли, то що ми будемо говорити за дві тисячі шістнадцятий?
Так, всі, да, будь ласка, програма у нас знову ж все безкоштовно, у нас немає на фінансування заходів міста.
Юра, розкажи мені, будь ласка, я як голова тобі говорю.
Ми працюємо згідно своїх посадових інструкцій, згідно плану роботи, затверджених заступником міського голови. По кожному е, державному та релігійному святу у нас е, запропоно... є запропонований певний запит.
Ні, Наталя Андріївна, давайте так, бюджет, бюджетна комісія, давайте, я вже все зрозумів.
По цифрам, по цифрам, по цифрам.
Хто будете розказувати на
Нам фінансування
Будь ласка,
гуманітарний, по
програми.
там технічна, будь ласка, прошу, технічна правка, опечатка, опечатка, да.
цифрам? Ви печатнули там, де ставити, да? Опечатку, да.
Де?
Була помилка в комп'ютері, зробила опечатку, загальну суму неправильно передайте.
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 Вибачте, а можна вас попросити е, цю інформацію?
Яка функція? А, перша, міська програма.
Броварська дитяча школа мистецтв. Ми просимо виділити кошти в сумі шістсот тисяч гривень для реконструкції фоє дитячої школи мистецтв, туалетних приміщень, електропроводки, а також лестничної клітки з першого на другий поверх. Пропозиція була вісімсот тисяч у наших підрядників, але сьогодні немає можливості нам виділити більше коштів, і фінансове управління може тільки таку суму нам дати для ремонту дитячої школи мистецтв.
Так, Тоді не повністю відремонтуєте, що ви
Запитання, адресу.
Ні, у нас сказали, що немає коштів, більше немає, тому що планується така сума коштів, треба всім дати по чуть-чуть.
гроші? За фотографія. Я не розумію, так а ми...
От сьогодні фоє Прометея. Фоє Прометея, туалетні при-, тобто фоє школи мистецтв, туалетні приміщення. А наступного року, можливо, щось інше, бо немає сьогодні можливості. Я просила мільйон, дали шістсот.
Далі, далі. Далі, далі, Наталя Андріївна.
Наступна, наступна цифра.
Ви все розкажіть, е, депутати пишуть і нададуть питання.
Дитяча школа, музична дитяча школа.
Алло.
У нас і школа мистецтв, і музичні школи, всі приміщення класів, де займаються діти, ремонтуються силами батьківського комітету.
Наталя Семенівна, давайте на півп'ятого до мене підійдете, я точно прийду.
Батьки збирають кошти і ремонтують класи до першого вересня.
На роботу.
Коридори не ремонтуються.
Ага.
У дитячій музичній школі коридори туалетне приміщення для дітей теж потребує ремонту.
Ну, це ж як, як пішла, в десять часов десять входить ще.
Якщо сьогодні є можливість, я дуже прошу, будь ласка, ці кошти виділити нам на ремонт коридору і туалету для дитячої музичної школи.
Ну, давайте, а може я... Чекайте, може я в чотири, може в чотири там я вспію.
триста двадцять одна тисяча гривень.
А смета вже складалась по цим цифрам?
Хорошо?
Смета вже складалася, тільки вона була більшу суму.
Давайте, я наберу. Угу.
Нам цю суму зарізали, і сьогодні нам до кінця тижня будуть нові пропозиції по цій сметі.
Вам довели цифру, на яку ви виходили.
Якщо, як, да, якщо ця цифра буде погоджена, то буде розрахунок на цю цифру.
Це зрозуміло. Далі.
Наступний теплолічильник, придбання теплолічильника Броварську дитячу школу мистецтв. Теплолічильник ми вже тричі возили в ремонт, він не підлягає ремонту, без нього ми не можемо правильно обліковувати теплоенергію по опалюванню в зимовий сезон дитячої школи мистецтв. Просимо ці кошти виділити на встановлення теплолічильника. Наступна е, апаратура. дев'яносто дев'ять тисяч ми просили минулого року. Я була депутатом, будучи депутатом, не змогла переконати депутатів, міського голову і всіх, щоб мені ці кошти дали.
Зараз простіше переконання.
Тому сьогодні я прошу, будь ласка, сьогодні є можливість тому на придбання апаратури, двох комплектів
На що саме? Що саме?
Яка?
апаратури, два мікшерні пульти, один з яких згорів під час...
Яка?
Які саме, Наталія Андріївна?
А, мікшер...
Конкретно, будь ласка.
Кошторис тут потрібен.
Які саме? У мене займається питанням Добробабенко Юрій Валентинович, головний
Так.
Немає кошторису.
спеціаліст і завідуючий технікою міського культурного центру «Прометей». Він сказав, що ми підберемо на цю суму два комплекти, два мікшерні пульти. Мікшерні пульти вартість, ви знаєте, яка в них, від п'ятдесяти до п'ятисот тисяч гривень.
Знаю.
Сереж,
Сергій Іванович,
Нам потрібно,
яка?
тобі уступить місце?
Яка?
нам потрібно мікшерний пульт такий, який би мог задовольнити наші потреби у дозвіллі літні майданчики Сквер Юність, парк Перемога, парк Шевченка.
Присядь, будь ласка.
Ми постійно забезпечуємо озвучення всіх заходів. Нам необхідно хоча б два комплекти апаратури, туди ж включаються радіомікрофони, підсилювачі, колонки.
Давайте п'ятий пункт.
Там, на жаль, не два, там треба три-чотири
Давай.
Сьогодні, на жаль, я просила, я просила і навіть мільйон гривень на апаратуру.
комплекти вам. Там.
Останній раз ми купували апаратуру у дев'ятому році.
Да. Наталя Андріївна, п'ятий пункт.
Сьогодні тільки таку суму мені може дати фінуправління, бо більше коштів просто немає.
Ну, давайте далі, п'яте.
Останнє питання – це придбання двох комп'ютерів на Броварську централізовану бухгалтерію, які вийшли з ладу, працювати просто неможливо.
Все зрозуміло.
Я кожного дня вожу їх в ремонт з головним бухгалтером.
Питання є ще? Юра, будь ласка.
Е, Прохання, Наталія Андріївна, говоримо до всіх доповідачів по цифрам, будь ласка, робіть пояснювальні записки, тому що, наприклад, там капітальний ремонт е, приміщень по шістсот тисяч, триста двадцять
Да,
Я думаю, що кошторисна документація вас влаштує, да?
одна тисяча. Ну, послухайте, будь ласка.
Я принесу вам це.
Да, кошторис.
Це не, навіть не, я, я
все.
Пояс- Пояснювати.
говорю за супровідний лист, за пояснювальну записку, де буде вкратце написано, яка площа, як, що, що, що саме. Це ви ж, ви ж, ви, ви принесете кошторисну документацію от, от, такої товщини, правильно?
Ну це все буде в кошторисній документації.
Я говорю про саму суть.
Ні.
Суть. Готується супровідний лист, де все буде розписано. Нам не треба копії ліцензії, там, договір, котрий там був складений і тому подібне. Для того, щоб ми зрозуміли оці цифри.
Смета або кошторисна документація, на першій сторінці написано площа, вартість і все
Оце
Наталя Андріївна,
остальне.
перший лісток.
Ви все хочете, я вам все принесу.
Наталя, Юра, Юра, Наталя Андріївна, ми всі депутати, це не до вас претензія, ми просимо всіх, щоб нам було легше орієнтуватися.
Я принесу, не питання.
Ну, Наталія Івановна теж сміяла,
Розумієте, ви,
Все, я
робила все там
якщо люди
все принесу,
першочергово
готовляться, я вам чесно говорю, якщо готовляться і людині задаєш любе питання за дві гривні, і вона розкаже дві гривні і ще одна гривня осталась, це ж нормально.
звичайно.
Ви даєте триста двадцять одна тисяча, зрозуміло. Капітальний ремонт. Ну можна ж було розписати то-то, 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 то-то. Все, пояснювальні записки.
Так, так.
Можна? Це до уваги. На наступний раз, як будете доповідати, щоб це було і все. Далі, в кого запитання? Репліки. Членів комісії немає, в кого є? Сергій Іванович.
Тобто ставте на голосування.
Утомився.
Грошей мало на культуру.
Я перший раз. О, от ти скажи чесно,
Ні, е, знаєте, ні, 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 Володь, подожди,
Ось, ось я
грошей мало.
подожди, подожди.
ще ставлю на голосування, да?
Тому ставлю на...
Ні, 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 ні.
От,
За апаратуру
Чекайте.
от ти хоч
інформацію.
Ні, Володь.
раз сказав хорошо, що мало грошей на культуру.
Що значить?
Ви пропустили саме ключовий момент.
Значить, треба підтримати це.
Я завжди говорю так, як воно є. Я про що казав, що Наталя Івановна, ой, господі Андріївна, я вас перехрестив,
Та що
На
вибачайте.
ж...
Пастернак.
Да, е, розумієте, проводяться заходи. Про що я казав? Вони не можуть бути безкоштовними. І знову таки, чому ви не кричите? Чому ви не звертаєтеся до громади? Що ми проводимо заходи, але нам грошей не дають, що ми фізично не в змозі цього зробити.
До речі, тут же
Міністерство
Я,
заходів немає.
фінансів України доводить нам цифру
я, я от реально...
Так нас заходи
тільки на утримання закладів.
Я от реально знаю ситуацію, яка є в нашій культурі. Я ж не зря вам показав е, фотографію, що наші,
Так можна.
Ну, Іванів, ну.
наші народні колективи ходять по електричкам і по метро, і
Питання коли
Давно, давно.
побираються. Це позорище.
Е, Сергій,
Да ні, навпаки, це Європа.
Ну, я так
Це Європа.
Сергій Іванович, золотенький мій.
що ми зараз громадські організації, хтось поставив одну
Ну, Наталя Андріївна сказала, просила
Що, всі
організацію, одну
мільйон,
заходи, всі заходи
можна.
дали шістсот тисяч.
безкоштовні?
Ти сказав мало.
Ну, я не знаю, я по заходах не знаю, я не можу.
Тобто я пропоную це питання.
Можна.
Мало.
Так, голосуємо, будь ласка.
дванадцяте питання під, підтримати. Хто за?
Хто, хто за?
Хто за?
Підтримати.
Хто утримався?